Комп'ютери настільки увійшли у наше життя, що ми вже не уявляємо, як без них обійтись. Багато часу ми проводимо біля монітора. Легкий перекус на робочому місці – це звичайне явище. Особливо від цього страждає клавіатура. Вона забивається крихтами, пилом та іншим брудом. Зараз я вам покажу, як почистити клавіатуру підручними засобами. Нам знадобляться звичайні канцелярські стікери. Ось такі. Клейкою частиною вставляємо його між клавішами. Весь бруд залишатиметься на стікері. Отак, кілька хвилин роботи зроблять чудеса. І вуаля, ваша клавіатура знову охайна. А вушні палички допоможуть вам швидко почистити клавіатуру ноутбука. Кмітливість спрощує життя. Чисте робоче місце – це просто.